А у Польщі повень накрила іще одне місто. За даними польських видань, під воду пішли декілька вулиць у Левін-Бжеській, це Опольське воєводство. Тамтешня влада закликала мешканців евакуюватися. Мер міста Левін-Бжеський Артур Котара заявив, що кількість води зростає і через деякий час евакуватися буде просто неможливо. Він закликав людей запастися ковдрами, спальними мішками та самостійно переміститися до школи у Лосьові. Для тих, хто ж самостійно цього зробити не може, місцева влада гарантує індивідуальну евакуацію. Для цього в них навіть є машина-амфібія. Раніше, я нагадаю, що повідомлялося, через загрозу затоплення вулиць у Вроцлаві у Нижній Сілезії підіймають набережну. Аби захистити райони від можливого затоплення річкою Бистрицею, греблю і спеціальні вали обкладають мішками із піском. А на рівні уряду Польща готується вперше запровадити стан стихійного лиха у районах на південному заході країни, що вже постраждали від катастрофічної повені.